Народна мудрість каже, краще вчитися на чужих помилках. Я пропоную сьогодні розглянути типові помилки, яких допускаються військовозобов'язані особи під час перевірки у них документів працівниками Т Ц К та поліції. А найголовніше – розібратися, яким має бути правильний алгоритм дій в цій ситуації. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Звертаю вашу увагу, що я відстоюю ту думку, що і конкретні посадові особи та і громадяни України мають дотримуватися норм чинного законодавства. Тільки коли ми будемо взаємодіяти на принципах взаємної поваги, поваги до закону, то тільки тоді ми зможемо досягти бажаного позитивного результату. А тепер до реальної ситуації. І так, уявіть собі, один із обласних центрів, десь пообідня година, особа чоловічої статі, військовозобов'язана особа, була зупинена працівниками поліції, працівниками Т Ц К з метою перевірки документів. Але, як виявилось, у такої особи не було при собі паперового військово-облікового документа. Також така особа а, мала мобільний телефон за застосунком Резерв Плюс, і вона потенційно могла згенерувати собі ВОД в електронному вигляді, але виникла в неї проблема, що батарея такого мобільного телефону просто не працювала в цей момент. Відповідно, у особи не було доступу до е, свого застосунку Резерв Плюс. Що в такому випадку робити? Звертаю вашу увагу, що в такій ситуації не варто довіряти жодним гаджетам, включаючи ваш мобільний телефон. Краще мати роздрукований військово-обліковий документ з собою або військово-обліковий документ в паперовій формі та документ, який посвідчує вашу особу. Нагадую, що якщо ви є особою чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, то ви зобов'язані мати з собою військово-обліковий документ та документ, який посвідчує вашу особу. При цьому, при намаганні посадовими особами перевірити у вас такі документи, ви можете вимагати у них також представитися, показати своє службове посвідчення та вказати свою посаду. Звертаю на це вашу увагу. Звертаю вашу увагу, що Т Ц К та поліція можуть робити відеозйомку перевірки документів. Це прямо вказано в статті двадцять другій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Поліція просить пройти до авто, в якому уже може чекати представник Т Ц К, та проїхати разом з ними до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Що є помилкою в цьому разі? В цьому разі буде помилкою з вашого боку погоджуватись на це та, відповідно, сідати в авто. Як діяти? А діяти тут треба наступним чином. Я б радила вам вимагати складання протоколу про адміністративне затримання. З приводу цього питання у мене є відео, яке буде розміщено тут, і ви зможете з ним ознайомитися. І так, навіщо вам потрібен цей протокол про адміністративне затримання? Звертаю вашу увагу, що при складанні протоколу про адміністративне затримання чітко зазначається час, коли він був складений. І від цього часу повинно відліковуватися три години такого адміністративного затримання. Надалі чоловіка привезли, таку особу привезли до Т Ц К і, відповідно, відразу під конвоєм доставили для проходження В Л К. Що в цьому разі не потрібно робити? Не потрібно погоджуватися пройти В Л К без відповідних медичних документів, які засвідчують той факт, що ви зверталися до лікаря, вам були встановлені ті чи інші діагнози, і, відповідно, ці документи мають бути подані для проходження процедури В Л К під час проходження такої процедури. Звертаю на це вашу увагу. Якщо у конкретної особи не було забрано, скажімо, мобільний телефон, і така особа може зв'язуватися із близькими родичами, то, відповідно, можна попросити їх надати документи, так, привести картку медичну із відповідними виписками медичними, для того, щоб в подальшому використати їх під час проходження військово-лікарської комісії. Я звертаю вашу увагу також на те, що у вас мають бути ці медичні виписки. Варто підготуватись до цього заздалегідь, наприклад, шляхом відвідин свого сімейного лікаря, потім сімейний лікар, якщо у вас є скарги на стан свого здоров'я, може дати вам направлення до вузьких спеціалістів, відвідати цих вузьких спеціалістів та зібрати повну інформацію про об'єктивний стан свого здоров'я. Також я б радила носити з собою ці медичні довідки, так само, як і військово-обліковий документ в паперовій формі та документ, який посвідчує вашу особу, наприклад, паспорт. Навіщо вам це буде потрібно? У мене в практиці непоодинокими були випадки, коли особу от саме таким чином, скажімо, умовно під конвоєм, направляли для проходження В Л К, але дякуючи тому, що особа була підготовлена до цього, у неї були медичні виписки, відповідна медична документація, Вона могла показати цю документацію, медичні виписки свої лікарям під час проходження В Л К та навіть отримати статус е, непридатного до військової служби відповідно до стану свого здоров'я. Це реальні випадки. Тому потурбуйтеся, будь ласка, про те, щоб отримати об'єктивну інформацію про стан свого здоров'я. Вона вам знадобиться. Отже, висновок ситуації, яку я озвучила вище. По-перше, я б радила вам завжди мати з собою військово-облікові документи та документи, які посвідчують вашу особу. Так, так, з цими документами доведеться ходити і на прогулянку, і, наприклад, на прогулянку своєю собакою також їх брати з собою, оскільки ви не знаєте, в який момент може бути здійснена перевірка таких документів. По-друге, я б радила вам все ж таки отримати об'єктивну інформацію про стан свого здоров'я шляхом звернення до сімейного лікаря, до вузьких спеціалістів і мати всі ці виписки е, з собою. По-третє, якщо вас затримують і аргументують затримання тим, що у вас є порушення правил військового обліку або у вас при собі не було військово-облікових документів, то наполягайте на складанні відповідного протоколу, адміністративного протоколу про ваше затримання. І коли такий протокол буде складено, в ньому буде вказано час, з якого, коли вас затримали. Таке затримання не може тривати більше трьох годин. Я звертаю на це вашу увагу. І по-четверте, я застерігаю вас від ситуації, коли вам потрібно пройти В Л К, а у вас немає з собою жодних медичних документів, які б відображали об'єктивну інформацію про стан свого здоров'я. Отже, потурбуйтесь, будь ласка, про це заздалегідь, і ці документи варто також мати при собі. А якщо у вас залишились питання щодо конкретно вашої ситуації, то записуйтесь, будь ласка, на платну юридичну консультацію за телефоном, який ви бачите на екрані. Ми проаналізуємо саме ваші умови задачі і надамо відповідну відповідь, яка задовольнить конкретно ваші потреби. До нових зустрічей! Підписуйся на канал, не забудь, будь ласка, натиснути дзвіночок. Я буду слідкувати за змінами в законодавстві і повідомляти їх тобі одразу.